Заплющ очі, вдих. Уяви, що ти могутній дуб посеред українського поля. Твоє коріння глибоко в землі, твої гілки тягнуться до неба. Відчуй, як вітер грає твоїм листям. З кожним подихом ти стаєш сильнішим, з кожним видихом відпускаєш все зайве. Твоє коріння тримає тебе, ти в безпеці, ти вдома, ти частина цієї землі, і її сила назавжди з тобою.